Запитуйте запитання, що вам цікаво, я обов'язково розкажу, тому що Фінляндія досить цікава країна.
Мене Запитали про яйця, я розказала, дайте чоловікові запитання. Він буде вам відповідав. Так, Інна Майстер, про що канал Константина? Розказуйте, Константин, про що ваш канал?
Канал про наше життя в Фінляндії. Ми на каналі виставляємо багато. Зараз ми ходимо в ліс, ходимо на рибалку, виставляємо наші будні, знімаємо всякі різні відео про життя в Фінляндії, про різницю. Я не хочу на своєму каналі когось образити, до прикладу, там ту чи іншу країну. Я просто показую, як життя організоване в Фінляндії. І мій канал – це сімейний канал, зараз він називається Костянтин Фінланд, але ми шукаємо таку дуже якусь чудову назву, щоб назвати його саме, щоб вона відображала сім'ю. Тому що на каналі не тільки я, на каналі сім'я, і мій канал в цілому про наше життя в Фінляндії, про всі цікаві факти, куди ми їздимо, що ми ходимо, що робимо. Також ми стріми ведемо фактично кожного дня. Будь ласка, які ще є запитання, запитуйте, обов'язково розкажу, тому що Фінляндія досить цікава країна.
Так, Євген Інгулець, Костя, нужно тебе курей заводить. Зрозуміли?
<laughs> Ну, насправді, в цьому є також якась доля запитання. Ми он говорили, я розказував, що Фінляндія – це країна з одним із самих більшим рівнем життя в Європі, і тут люди не роблять ні закруток. Ми живемо, до речі, ми живемо не в великому місті, ми живемо за 400 кілометрів від Хельсінкі в північну сторону. Живемо фактично на узбережжі Балтійського моря з північної сторони Фінляндії. Це така добра глибинка Фінляндії, досить добра глибинка. Але місто в нас, містечко, в нас десь близько 9-10 тисяч населення, невеличке містечко, але є дуже багато теплиць. До речі, наше місто, де ми живемо, це саме місто Нарпис, вважається як теплична столиця Фінляндії, тому що фактично 90% всього того, що росте в теплицях, вирощується саме в нас в містечку. Також у нас є 2-3 дуже великих підприємства, на одному з якому я працюю. І таке вважається досить розвинуте містечко, але хоч це і глибинка, ні в кого немає городів, ніхто не тримає господарств. В зв'язку з тим, що Співвідношення зарплат, пенсій до цін в магазині дозволяє купувати всі продукти, щоб не тримати господарство. Ті самі закрутки, до прикладу, ось розкажу на прикладі огірків. Чекаю, чекаю, Люда.
Кажу, лайчики прожимайте, лайчики прожимайте і підписуйтесь.
100% лайки, лайки, вподобайки нажимайте, вони безкоштовні. До прикладу, наведу приклад по огірках. Я беру на роботу, у нас на роботі є столова, можна платити, обід коштує 8 євро, але я беру на роботу з собою їжу, тому що вдома завжди є їжа, ми готуємо. Навіщо тратити кошти, коли можна з роботи взяти? І я купую мариновані огірки, вже нарізані. Дивіться, я купляю банку, 1,5-літрову банку, стоїть 3 євро. 1,5-літрова банка огірків готових. А тільки щоб купити таку банку нову в магазині, просто нову, щоб потім у неї зробити закрутку, то сама банка стоїть 2 євро 50 центів. Це просто невигідно. Це просто невигідно. А банка готових огірків маринованих стоїть 3 євро. Далі варення. Ми збирали багато брусниці, чорниці. У нас питали, ви будете робити варення? Друзі, не потрібно, тому що баночка там 400-грамова варення, ну ви ж, дивіться, ви ж не їсте варення кожного дня. Ви там з чаєм на вихідних, чи може на вечері, може так 400-грамова баночка стоїть там 2 чи 3 євро. Тобто співвідношення зарплат до цін у магазині дозволяє не тримати господарство, не вирощувати городину. У мене біля хати дуже велике подвір'я, тут можна города вклепати, можливо, соток 20, але ну, це не потрібно. І тут нема такого, як в Україні, сільськогосподарських господарств по типу в Україні. Тут, можливо, просто сім'я тримати корівник, да? Прямо біля хати корівник, в них свої поля, де вони вирощують сіно, вони збирають молоко, продають молоко. Також в людей є свої поля, вони вирощують пшеницю, картоплю, горох.